Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні стартує у нас нова рубрика на каналі. Вона пов'язана з різними клубами, збірними, ось і UT Champions. Або Weekend League, як називається в народі, або FUT Champions, як хочете, так і називайте. Ми будемо брати якусь певну команду, збірну і так далі. І будемо грати за неї, і будемо фіксувати там таблицю бомбардирів, асистентів і таблицю, хто з яким результатом закінчив Weekend League. З вас, будь ласка, вподобайка та підтримка даної рубрики. Можете її написати в коментарях там команду, яку ви хочете побачити в наступному випуску. Ось. Напишіть, як можна покращити дану рубрику, може щось додати, прибавити, забрати щось. Ось. І давайте розпочинати, переходити до нашої першої команди. А нашою першою командою буде Мюнхенська Баварія. Так, я вибрав саме цей німецький колектив. І давайте переходити до складу, який буде грати цю дану Weekend League. Ось ви побачили дану команду. І зараз будемо представляти кожного гравця поіменно, хто буде грати. На воротах у нас буде Мануель Нойер. Немає ні одної спешалки в голкіперів. Вибрав саме його. Далі переходимо. Це Філіп Лам на позиції правого захисника, який куплений за 122 тисячі. Сподіваємося, що ця легенда Баварії нам принесе багато корисних дій. І в кінці випуску ми побачимо, бо я ще навіть не розпочинав грати в Weekend League. Далі, Де Ліхт випав в антрейті. В нього є краща карточка у нас сьогодні якраз, ну не сьогодні, вийшла в п'ятницю, FUT Fantasy. Але я вирішив взяти інформа, бо бюджет трошки був, так сказати, обмежений у мене. І побачимо, що цей Де Ліхт може зробити в цій Weekend Лізі. Далі. Кім Мін Джей, новий гравець Баварії, який перейшов влітку. Я вже з ним зіграв 150 матчів, я в ньому не сумніваюся, але побачимо, може він нарешті зробить якусь першу результативну дію за наш клуб. Ось так. Далі, лівий захисник Девіс, тут навіть питань немає. Також подивимося, скільки він зробить результативних дій, в кінці випуску ми це побачимо. Далі. На позиції правого півзахисника у нас тут Кінгслі Коман. 5 зірочок на фінтах, це дуже цікаво. Він буде справа грати, не його звична позиція, але це буде цікавіше так подивитися, що він себе буде представляти. 186 тисяч я за нього заплатив. Далі. Мірослав Клозе. Має грати на позиції форварда, але він буде грати у нас в центрі, бо ця карточка мені дуже сильно сподобалась. І може це навіть трошки нелогічно виглядає, але він грав в Баварії, тому все логічно виглядає, шановне панство. 168 матчів, 17 плюс 19 корисних дій. Це просто фантастика. 3-4 по зірочкам.
Одна жовта карточка. Я сподіваюся, він принесе свій вклад в даній вікенд-лізі. Наступний гравець — це Юзо Кіміх, зіграв вже 66 матчів за мій колектив. Також прекрасна карточка, 4-4, 6 плюс 24. Просто, ну, це все анулюється у нас. І ви побачите в таблиці, скільки він зробив корисних дій за підсумкою даної вікенд-ліги. Далі у нас Мусіала. Мені нахвалювали цього гравця. 300 тисяч. Я сподіваюся, він доведе свої кошти. 5-4 по зірочкам. Ну, я сподіваюся, що це буде дуже-дуже гарний гравець. Франк Рібері. Ікона, легенда. Гравець, який на лівому фланзі крутив, мутив всіх гравців, яких бачив, коли грав. 5-5 по зірочкам і 430 тисяч. Так, там є версія покраще в Рібері, але, я ж говорю, бюджет обмежений. Але я думаю, і цей Рібері накрутить і нашпингує всіх гравців, які там будуть грати проти нього. Побачимо, скільки зробить корисних дій. Далі. На позиції страйкера у нас буде грати Герт Мюллер, найкращий бомбардир Бундесліги. 205 тисяч я заплатив за нього. Побачимо, що, ну, як він себе представляє. Він, напевно, буде трошки тяжкувати, але у Баварії, ну, немає швидкісних форвардів. На мою думку, ніколи їх не було. Ну, можете зі мною посперечатися в коментарях. Далі, лава запасних. Оцей молодий Тарек Бучман. Може, він нас вийде на пару матчів. Якщо буде дуже гарний результат, то він нас вийде. Побачимо, що він себе представляє. Далі. Брайан, я його не прокачував, але 3-4 по зірочкам. Побачимо, що він тебе теж буде виходити. Дам шанс, якщо буде час. Далі. Лерой Сане. Отака карточку взяв. 4-2 по зірочкам. Ну, нічого прекрасного в цій карточці немає, але побачимо, може, він зробить якусь результативну дію. Далі, Серж Гнабрі, таке саме, 4-4 по зірочкам, звичайна карточка. Далі у нас, ну, як це я без Томаса Мюллера, найлегендарніший гравець, на мою думку, серед всіх гравців, бо це і харизма Баварії, і жартівник Баварії, і просто легенда цього клубу. І дві special карточки, це Дайот Упамекано, я купив за 34 тисячі. Центральний захисник, також він вийде на пару матчів, 100% може якусь результативну дію відзначиться. Ось. І Гаррі Кейн. Так, він нас буде розпочне в запасі, але він буде грати. Може, я зроблю 10 матчів тому, 10 тому, але побачимо. Ось, отака у нас команда. І тренер у нас Пеп Гвардіола. Хотів знайти Тухеля, не міг знайти десь хвилин 10-15, забив на це хер. І у нас буде Пеп Гвардіола головним тренером. Все, а тепер давайте переходити до найкращих фрагментів Вікенд Ліги. Приємного перегляду. Зменшує кут. На Мюллера пас. І перший гол Герт Мюллер.
Подача Кіміха на Мюллера. Мюллер виграє верх 3-3! Передача на Мюллера. Мюллер на Мусіалу. Мусіала знаходить Мюллера. Мюллер, який гол! 4-3! Вамос! Штрафний, напевно. Герт Мюллер пробиває. Це 1-0. Навіть не бачу сенсу зараз поки що випускати Кейна. Кейн в запасі, прям в глибокому запасі. І за цього. Ерік Кантона, ви бачили цей удар? Але сюди Клозе до побачення виходить Гаррі Кейн. Пенальті! Гаррі Кейн зразу вийшов, зробив пенальті. Він достойний того, щоб пробити це пенальті. Я аж замовчав. Давайте подивимося повтор. Гаррі Кейн. Ну це пенальті, це пенальті, це навіть не обговорюється. І так. Гаррі Кейн пробиває пенальті. І не забиває Гаррі Кейн. Боже. Але Кейн видає пас на Комана, Коман не забиває. Що це таке? Другий матч, блядь.
Люди приезжают во Францию, болеть за нас, поддерживать.
Що відбувається? Божечки! Божечки, що відбувається в цьому матчі? Серія пенальті. От такі мали в кінці моменти. Перший пенальті забиваємо. Так, Коман забиваємо. Нойер тащить! Філіп Лам по центру. Добре. Бобі Чарльтон. Я відчуваю, що він проб'є той самий кут, що бив Самуеля Ето. Ні, моя чуйка мене підвела. Ах, не розвів. Забайтив мене суперник. Я гадаю, по центру проб'є. Ага, без шансів пробив. Томас Мюллер. Добре, Мюллер. Є зараз Ману Нойер. Ману Нойер проти Роберто Карлоса. Ну він не проб'є туди ще раз, типу, я не вірю. В ліву 9. Ха, пробиває, бляха-муха. Альфонсо Девіс. На, туди б'ю. Ману Нойер. Дубль 2.
По центру під перекладину. Ух, впевнено він пробив. Лерой Сане. Лерой Сане! Ману Нойер, дубль 3. Фух. Пора вам робити! Пора! Ману Нойер, браво! Браво!
Oh shit, man.
Потягнув, вгадав, сюди його! Да єже! Вамос! Нойер, вамос!
Is that bullshit?
Угу.
Hey, yo, who made it?
Угу. Бля, прочитав. Сука. Ай, блядь, GG. Я сам собі так слив, блядь.
Oh my God. Let me show you what I got.
Та ладно, блядь, похуй. Поки він не виходив голкіпером. Та я ж нажав на удар!
Is that bullshit?
Ой! Що бачили? Ви бачили цей удар? Здорово, Франк Рібері. От і 5 зірочок на слабкій нозі. Оце приємно.
Hey, yo, who made it?
Більше 70% дивиться без підписки. Come on, хлопці, підпишіться на цей YouTube канал, підтримуйте українське, оформіть підписку, комент, вподобайку. І це дуже добре. Let's go! Ох, здорово! Командьоха.
Oh shit, man.
Що? 1-0. Кінгслі Коман.
Is that bullshit?
Нічого собі, блядь. Ну, треті пенки це буде піздець. А, їх не буде, блядь. Просто пізда Нойер, уйобок ібаний, нахуй.
Hey, yo, who made it?
Ну нахуй, Нойер, блядь. Туп. Ха. Блядь. Робив, любити. Фу. Я мене, блядь, Нойер, ну ти. Це просто помойка, а не голкіпер, блядь. Ну це просто, ну це що? Ну дивіться. <laughs> Єбать, який гол гарний. Ха-ха, Девіс. Навіть Девіс забив, це було файно. Та все, це пізда, блядь, це тупо нахуй.
Is that bullshit?
4-2. Як, блядь, в себе вдома, блядь. 4-3. Точка. Бля, якщо він вийде при нічиї, це буде піздець, якщо чесно. Але треба забити що це точку. 4-4 на нив, блядь. Та є, мені навіть так відскочило. Слава ти, господи, нахуй. Серія пенальті. Челендж за Баварію, да. Типа для рубрики.
Oh shit, man.
Хотів це підумати. Типа за кожну ВЛ буду грати якоюсь командою. Ну, для себе, щоб було цікавіше, бо мені вже не цікаво грати ВЛ, типа, обичними складами, типа, ти бачиш однотипність якусь. А так, то хоч цікаво. Серія пенальті, яку я можу не виграти.
Is that bullshit?
Єбать! Фу, добре. Пощастило дуже жорстко. Блядь. Добре. Блядь. Бля, він уже прочитав. Ну це, блядь, поміняй ти фланг, Рома, блядь. Найс. По центру. Найс. А, є.
Is that bullshit?
Ух.
Тож, давайте проведемо підсумки даної вікенд-ліги. Перша команда — це Баварія, вона відстрілялася вже. І давайте я скажу, хто мені сподобався. Сподобався мені Девіс, само собою, сподобався мені Мусіала, трішки сподобався Франк Рібері і Герт Мюллер також непоганий. Кімміх, Клозе дефолтні, класні карточки. Хто не сподобався, це Нойер і Деліхт і Коман. Це просто якісь, ну, мінус картки, ну але що я хочу від них? Типу, Нойера немає спешалок, звичайна карточка і дуже слабенька вона <laughs> на цей час, мені здається, вона і слабенька була і на початку гри, але то таке. Ось, Коман це жахливо, ніколи не купляйте Комана, навіть не дивіться на ту статистику, яку я вам зараз покажу. Тепер давайте переходити до статистики. Скільки хто забив голів, асистів, червоні карточки і загальна таблиця. Ось. І це будемо робити після кожного випуску. Таблиця у нас буде, там бомбардири, асистенти, хто там найгірший порушник і таблиця. Ось, переходимо. Тож, давайте проводити певні підсумки. І так, Герт Мюллер зробив 20 голів, Коман 15, Рибері 13, Мусіала 8 і Кейн 7. До речі, Кейн забив 7 голів не за повні 20 матчів, там, напевно, він десь матчів, ну, до 10 він десь провів, і то з замін, так що це доволі непоганий результат як для Гаррі Кейна. Далі, асисти в нас 15 Мюллер, 12 Мусіала, 10 Коман, Франк Рібері зробив 8 асистів і Йозуа Кімміх зробив 6 асистів. Червоні карточки у нас зробив в останньому матчі Девіс, зробив червону карточку, одна червона карточка і загальна таблиця поки що виглядає так, що 11 перемог, 9 поразок, 70 голів забито і 68 пропущених. Ось, напишіть ваш фідбек по рубриці, що змінити, що додати. А попрошу вас вліпити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал, на мої соціальні мережі також. І до нових зустрічей. Bye-bye!